От буває така ситуація, рій вийшов, перший рій, але вийшов з молодими неплідними матками. Ділиться на двоє. Частина в один вулик. От матка вже там є, вже потягнулася бджоли шнурочком, звідти аромати вже вентилюють матки. Вони збираються на цей аромат. Матки вже і сюди. Ну, рій величезний. двадцять дві рамки у вулику. Вийшов рій. Старою маткою не знаю, що сталося. Може, молоді її знищили. Або й часто і вона вилітає, але там її, як осідає рій, молоді матки вбивають. От така ситуація. Скільки бджіл в траві ще. Ділиться на двоє. От. Бачите, як вони тягнуться шнурочком. Там вже є матка, вже вентилюють з того льотка ароматами. І тут є аналогічна ситуація, теж так само вентилюють і йдуть сюди. Значить, поділився рій на двоє. Буває таке.